Офіційно Мілош Керкез уклав контракт з Ліверпулем до дві тисячі тридцятого року. Перехід оформлений сьогодні, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, після проходження медогляду. Деталі трансферу. Сума трансферу приблизно сорок мільйонів фунтів стерлінгів, приблизно сорок сім мільйонів євро. Тривалість контракту п'ять років, до літа дві тисячі тридцятого року. Поточний клуб попередній дом Борнмут. сімдесят чотири матчі, два голи, шість-вісім асистів, залежно від джерела. Цей трансфер є вже третім громіздким придбанням Ліверпуля цього літа, після Джеремі Фрімпонга і Флоріана Вірца, і входить до загальних витрат команди понад двісті мільйонів фунтів на поточні перехідні операції. Що це означає для Ліверпуля? двадцятирічний угорець позиціонується як основний лівий захисник наступного сезону під керівництвом Арне Слота. Його прихід може спричинити істотні зміни у захисній лінії. Найбільш ймовірно, що серед потенційних кандидатів на трансфер Енді Робертсон або Костас Цимикас. Подсумок. Перехід Мілоша Керкеза до Ліверпуля – факт. Офіційне оголошення датоване двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сума – близько сорока мільйонів фунтів. Контракт до дві тисячі тридцятого року. Гравець готовий дати все заради успіхів на Енфілді.